Безпека, як ніколи, актуальне питання цього року. А захист дітей перш за все. На базі підрозділу добровільної пожежної команди Дубівців відкрили клас безпеки для найменших жителів громади. Уроки тут проводитимуть пожежники-добровольці.
В освітньому процесі замало приділяється уваги саме забезпеченню життєдіяльності. Тобто ми вчимо дітей математики, мови, всіх необхідних предметів, але ми забуваємо, що основне – це вміння поводити себе, зберігати своє життя і здоров'я, і життя і здоров'я людей, які вас оточують. Тому саме в приміщенні добровільної пожежної команди ми зразу створювали навчальний клас для наших дітей, для того, щоб і популяризувати цю тему, і давати їм знання того, як треба поводити себе в різних ситуаціях.
Аби дітям було цікаво освоювати правила пожежної безпеки, клас обладнали протипожежними атрибутами та навчальними посібниками.
Мені це все подобається, це навчає, приводить до того, що треба запобігати пожеж. А якщо вони виникають, то ми вже приблизно знаємо, як діяти. І відкриття такого класу – це для нас позитивно, бо ми можемо навчатися, багато цікавого дізнаватися.
Надалі надзвичайники мають намір створити на базі пожежно-рятувального підрозділу також навчальний центр, аби залучити до корисних уроків побільше дітей. Віталія Когуч, Андрій Буцяк. Новини на Вежі.